Державною прикордонною службою України успішно впроваджена інноваційна мобільна система моніторингу за державним кордоном. Налагоджено співпрацю з технологічним розробником Compass Engineering представники компанії запропонували систему інтелектуального нагляду на базі мобільних комплексів. Про це інформують у пресслужбі Державної прикордонної служби України. Автомобілі обладнані мобільними щоглами, камерою з точним позиціонуванням на місцевості, можливістю передачі координат виявлених об'єктів. Розробка вже демонструє свою ефективність. У воєнний час для потреб Держприкордонслужби нам необхідні і системи, які можна оперативно розгорнути на будь-якій місцевості, розповідає начальник управління зв'язку та інформаційних систем адміністрації ДПСУ Микола Лущик. Система повністю автономна, мобільна, може дооснащуватись технологіями штучного інтелекту.